І так, моя улюблена категорія брендів. М? Вау, класний бренд.
Так. Задавай питання.
І так, моє перше питання: чи можна придбати твій бренд в торговому центрі?
Ні, тут такого не знайдеш.
Тоді це. А, що там загнулось? Ага.
Так, чи є на логотипі твого бренду червоний колір?
Ні, немає.
Немає, так?
І так, твій бренд — це соціальна мережа?
Соціальна мережа?
Угу.
Ну, зарахуємо як так. Напевно, так. Так.
Тоді це точно не це.
Так, а твій бренд пов'язаний зі світом спорту?
Ні, не пов'язаний.
Не пов'язаний. Добре. Твоє запитання?
У твого бренда на логотипі є літери?
Літери? Ні, немає.
Угу.
Так. А твій логотип е, пошукова система?
Ні.
Угу. Добре.
Ну що, можу дати тобі ще одну спробу?
Спробу?
Да.
Давай.
Тільки якщо підписаний на нас. Ну, швиденько шукай, шукай. Але я точно знаю, що я вже перемогла.
Не будь така впевнена. Можливо, ти ще помиляєшся.
Добре, давай. В тебе є ще одна спроба.
Спробую вгадати. Можливо, в тебе Поло Ральф Лорен.
Ні, ти продув. Але гарна була спроба. А в тебе ютубчик?
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.